День. Мене звуть Малиш-Кобилянська Вікторія Сергіївна. Я звернулась до Центру правової допомоги в квітні дві тисячі двадцять четвертого року по питанню повідомлення правоохоронних органів з приводу шахрайських дій з боку кредитних організацій та по питанню отримання юридичної допомоги по зменшенню та реструктуризації заборгованості перед мікрофінансовими організаціями. Я звернулася в інтересах моєї дочки. Юрист Ю-, е, Родіон Юрійович запропонував подати заяву до поліції по факту шахрайства, підготувати заяви та провести комунікацію з мікрофінансовими організаціями з приводу зменшення заборгованості. В результаті експерт Наталія Геннадіївна підготувала заяву в поліцію, клопотання про допит в якості потерпілої та скаргу на бездіяльність слідчого, підготувала звернення до Ем Еф О та провела якісну комунікацію з ними. В результаті роботи юристів було відкрито кримінальне провадження та зменшено розмір заборгованості перед Ем Еф О. Дуже дякую юристам Центру правової допомоги за пророблену роботу.